Всім привіт! В останньому відео, де я говорив про декодування інструкцій, я зайшов трішки далекувато з прикладом поєднання компонентів A L U, регістрів процесора та декодера. Тож вирішив, що сенсу тягнути з цим немає, і саме час це все зробити не на слайдах, а у V H D L. Але я б хотів прояснити один невеличкий момент з термінологією, перш ніж ми почнемо. Вся річ у тім, що багато з нас, принаймні судячи з мого оточення, звикли до такого терміну, як ядро процесора. І коли ми кажемо ядро процесора, то маємо на увазі щось, що виконує машинні інструкції та має властивість зберігати стан цих обчислень в тих же регістрах процесора. Але в термінології RISC-V це називається Hardware Thread, або ж скорочено Hart. Тож, якщо я правильно зрозумів і не заплутався в термінах, то наше ядро процесора — це Hart в термінології RISC-V. А тому надалі я буду використовувати термін Hart, а не ядро. Якщо я помилився, то напишіть про це в коментарях. Тож згадаймо, із чого складається наше дуже примітивне ядро процесора Hart. Воно складається з обчислювального блока, яке робить арифметичні та логічні операції над числами, з регістрів, де ми маємо змогу зберігати стан обчислень, та з декодера, завдяки якому ми маємо змогу комунікувати з цими компонентами через машинні інструкції. Поєднавши їх між собою у такий спосіб, ми отримаємо дуже простий hart, але який буде здатний виконувати деякі машинні інструкції RISC-V. Тож hart буде приховувати від нас всю ось цю внутрішню кухню того, що відбувається всередині. З точки зору користувача, з точки зору того, хто буде комунікувати з hart, він не буде знати про те, що всередині є якісь сигнали Register A Select, чи є якісь сигнали funct три чи funct сім. Все це приховано всередині. А назовні ми маємо лише вхід для машинних інструкцій RISC-V та вхід для осцилятора, який потрібен регістрам. Так що нам потрібно реалізувати на V H D L доволі простий компонент, який буде поєднувати наші інші компоненти у правильний спосіб. У цього компоненту на вході є лише машинна інструкція, осцилятор, який буде синхронізувати оновлення стану в регістрах, і можливість через pin reset скинути стан цього hart в нуль. Про виходи цього компоненту ми поговоримо пізніше в наступних відео. Тож нам потрібно зробити не так вже й багато роботи. Тому перейдімо до V S Code та почнемо реалізацію.
Створюємо новий файл hart крапка V H D L, в якому створюємо поки що пусту entity з назвою Hart та пустою архітектурою. Тепер, як ми і обговорили в слайдах, нам потрібно поєднати зроблені раніше компоненти в правильному порядку. Але перед тим, як їх поєднувати, нам потрібно їх спочатку задекларувати в архітектурі Hart. Тож почнемо з того, що відкриємо компонент A L U, скопіюємо його порти та перенесемо в наш Hart. Маючи задекларований компонент A L U в Hart, створимо його інстанс. А щоб не було конфліктів імен, то назвімо його Functional Unit A L U. Тепер нам потрібно провести сигнали архітектури на входи цього A L U, тобто вказати, на який порт який сигнал має йти. Щоб було простіше з цим працювати, то я зроблю окремо сигнали під кожен вхід компонента. Але в назву цих сигналів додам префікс, який буде вказувати, в який саме компонент цей сигнал має йти. Якщо це на вхід A L U, то додаю A L U in і далі вже назва самого сигналу. Так буде простіше розрізняти, куди який сигнал йде, на мою думку. Тож, що ми маємо в результаті? Ми маємо задекларований компонент A L U, маємо сигнали архітектури, які ми проводимо до інстанс цього компоненту, який називається Functional Unit A L U. Тож в нашій архітектурі для Hart вже створено A L U і поєднано його зі сигналами Hart. Тепер все те саме нам потрібно повторити і для інших компонентів. Візьмемо register файл, опишемо його в архітектурі, створимо його інстанс, додамо сигналів та проведемо їх на цей інстанс. І останній компонент, з яким нам потрібно провести ті ж дії, це декодер. Знову додаємо його опис з портами із реалізації декодера, додаємо сигналів для нього та створюємо інстанс цього декодера, на який проведемо наші щойно створені сигнали. Тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо купу сигналів в нашій архітектурі, які проведені до кожного із цих компонентів, які ми робили з вами раніше. Нам тільки залишається поєднати їх між собою таким чином, щоб результат роботи одного компоненту йшов на вхід іншого компоненту. Для того, щоб це зробити, я скопіюю всі ці сигнали та додам їх трішки нижче в файлі, одразу після створення всіх цих компонентів. Ось в цьому місці нам тепер і потрібно подумати, як же вони мають поєднуватись між собою. Візьмемо для прикладу вхід A для A L U. Якщо ми глянемо в специфікацію RISC-V, а саме в інструкції, які ми підтримуємо, я нагадаю, що це A L U Register Register та Register Immediate, то ми побачимо, що перший операнд – це завжди Register Source один, тобто значення із регістру A. А тому ми можемо просто напряму поєднати A L U in A з Register File Out A.
Але з A L U in B вже не так все просто. Ось це і є наочний приклад, до речі, чому я створив окремі сигнали під кожен компонент. За специфікацією, другим операндом A L U на цьому етапі може бути як і значення із регістру Register Source два, так і значення із машинної інструкції. Те саме immediate value, яке кодується в дванадцять біт машинної інструкції. Тобто нам потрібно обрати значення із Register File Out B, але тільки тоді, коли опкод інструкції — це A L U інструкція Register Register формату. Інакше ж нам потрібно обрати immediate value із машинної інструкції. Нагадаю, що в декодері ми зробили можливість отримати це immediate value, а тому ми просто поєднуємо його зі сигналом decoder out immediate, але тільки в тому випадку, коли опкод інструкції — це A L U інструкція Register Immediate формату. Тож, як бачите, у нас також є і сплетіння різних сигналів з різних компонентів в залежності від того, яка інструкція в нас зараз виконується. Тож Hart якраз оці кейси і буде покривати в собі, приховуючи їх від зовнішнього світу. Продовжимо далі. Сигнали func три та func сім поєднуємо напряму із декодера, нічого цікавого тут немає. А от A L U out result ми взагалі видалимо, бо ми ж не можемо записати у вихід компонента. З A L U розібрались. Тепер перейдемо до регістрів. Вибір регістрів поєднується з результатом роботи декодера, який нам дає номера регістрів для A, B та регістр запису. Дані, які ми записуємо в регістр, це результат роботи A L U, а тому ми беремо A L U out result та поєднуємо його з data. Сам register файл ми на цьому етапі завжди вмикаємо, бо в нас наші єдині інструкції, що ми підтримуємо, вони всі записують в register файл, а тому можна просто тримати запис ввімкненим завжди. Пізніше, в залежності від типів інструкції, цей біт, звісно, буде змінюватись на нуль чи один. Осцилятор до register файл ми прокинемо через вхід нашого hart, а тому додамо його в опис Entity. Те ж саме робимо і з reset, прокидаємо його через вхід нашого hart. Ну і виходи register файл ми видаляємо, бо в них писати ми все одно не зможемо. З регістрами закінчили. Залишається декодер, але з яким також все дуже просто. В нього єдиний вхід — це безпосередньо сама машинна інструкція, яку ми також прокидаємо через вхід hart, а всі інші виходи декодера ми видаляємо.
Як на мене, то цього достатньо, щоб перевірити, чи воно працює. А тому закриємо специфікацію та створимо testbench для нашого Hart. В цьому простенькому testbench я б хотів перевірити, що наше ядро взагалі хоч щось корисне може зробити. Для цього я почну з reset, щоб стан цього hart скинути в нуль. Запустивши цю симуляцію, я очікую побачити, що в регістрах процесора будуть нулі. Тож, додавши на графік регістри та сигнали reset і clock, ми маємо побачити нулі. І дійсно бачимо, що всі регістри мають стан нуль. Тобто наш hart успішно перейшов в початковий стан, в якому ми вже можемо почати тестувати машинні інструкції. Для цього відкриємо онлайн-декодер, з яким ми вже встигли ознайомитись в попередніх відео, та спробуємо написати якусь інструкцію. Нехай це буде інструкція додавання числа тридцять два із числом в регістрі ікс один, результат якого ми запишемо також в регістр ікс один. Зробивши такт годинника та запустивши симуляцію, я тепер очікую побачити значення тридцять два в регістрі ікс один. І дійсно, ми бачимо, що на Rising Edge годинника стан нашого регістру ікс один оновлюється і ми отримуємо значення тридцять два. Але що як ми повторимо цю саму інструкцію? Тоді ми мали б отримати вже шістдесят чотири, бо значення в ікс один вже не нуль, а тридцять два. Тож на наступний такт годинника в регістрі ікс один має бути шістдесят чотири. І ми бачимо, що так воно і є. На перший такт ми записали нуль плюс тридцять два, а на другий такт ми записали тридцять два плюс тридцять два. Тобто можна впевнено сказати, що ми щойно виконали дві машинні інструкції додавання на нашому ядрі RISC-V. Так, воно примітивне. Так, ми не підтримуємо багато інших інструкцій. Так, ми не можемо писати програми та зберігати їх в пам'яті. Але до цього ми врешті-решт прийдемо. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити розвиток цього проєкту. Та подивіться попередні відео, може, ви деякі з них ще не бачили. Можете пригостити мене кавою на Buy Me a Coffee, це мотивує мене робити нові відео. І на цьому будемо прощатись та зустрінемось в наступних відео.